Давайте розглянемо таку задачу. У нас є мембрана, і ця мембрана починає коливатися. Вона коливається з деякою амплітудою, тобто вона випинається в цей бік, а потім вона проходить один цикл і випинається в цей бік. На цій мембрані у нас лежать маленькі піщинки, і вони коливаються разом з мембраною. В якийсь момент, оскільки наша амплітуда зростає, ці піщинки починають підстрибувати. От ми хочемо розрахувати, за якої амплітуди х максимальне наші піщинки почнуть підстрибувати. Перше питання, на яке нам треба відповісти. А що таке наші піщинки почнуть підстрибувати? Ну, очевидно, що коли вони коливаються разом з мембраною, на кожну піщинку діють дві сили. Це перша сила МЖ, а друга сила – це сила нормального тиску з боку мембрани. І у нас МЖ напрямлена в один бік, а сила, це, я вибачаюся, це мінус, а сила нормального тиску напрямлена в інший бік, і їх сума буде дорівнювати МА. Тобто ми просто записали другий закон Ньютона. А що таке піщинка починає підстрибувати? Вона починає підстрибувати в той момент, коли наша N стає рівним нулю, дорівнює нулю. Саме в той момент піщинка втрачає зв'язок з мембраною. Тобто, коли в нас тіло відривається від поверхні, це означає, що сила нормального тиску дорівнює нулю. Бо в усіх інших ситуаціях, коли воно лежить на поверхні або з'їжджає з поверхні, в нас є якась сила нормального тиску. Тобто нам треба, ми розібралися з умовою задачі, ми зрозуміли, що сила нормального тиску буде дорівнювати нулю. Ну, а тепер друге ми розрахуємо, як ми можемо розрахувати цю силу нормального тиску. Тут нам знадобиться математика. Давайте згадаємо, як записується рівняння коливання. Тобто наша координата х – це координата точки мембрани і вона ж координата нашої піщинки. Вона дорівнює х максимальна амплітуда. Ну, давайте візьмемо синус омега т, де омега – це частота коливань. Частота коливань.
А амплітуда, я нагадаю, вона у нас зростає. Ми взяли синус, таким ми могли б так само взяти і косинус, і синус, і косинус описує гармонійні коливання, і це справа смаку, що ви обираєте. А тепер давайте подумаємо, як нам допоможе це рівняння в другому рівнянні Ньютона. У нас тут фігурує МА. А це прискорення. Давайте вирахуємо прискорення. Значить, у нас швидкість це х з точкою, тобто перша похідна по х. А беремо похідну від синуса, це косинус омега т і ще помножений на омега, бо нам треба взяти похідну від омега т. Тобто це буде х максимальне омега косинус омега т. А прискорення – це похідна від швидкості. Тобто це буде х з двома точками, друга похідна від х і перша похідна від v. Ще раз беремо похідну, це похідна від косинуса мінус синус, це мінус х максимальне омега в квадраті, знову ж таки синус омега т. Повертаємось до нашого рівняння Ньютона. Ми знайшли прискорення, це загальний вигляд прискорення для коливань. І ми повертаємось до рівняння Ньютона. Ми отримаємо mg мінус n дорівнює ма, а звідси у нас n дорівнює mg мінус ма або n дорівнює mg мінус а. От таким чином ми отримали рівняння для n. Нагадую, що наше n повинно дорівнювати нулю в момент, коли піщинки почнуть підстрибувати. А нулю цей вираз може стати тільки в тому випадку, коли у нас g дорівнює А. Тобто, навпаки, наше А дорівнює G. Але А ми вирахували. Наше А – це мінус х максимальне, давайте я візьму указку, мінус х максимальне омега в квадраті синус омега т. Ну, оскільки синус у нас приймає значення від мінус одиниці до одиниці, звісно, ми беремо його максимальне значення, коли наші піщинки почнуть підстрибувати. Тобто наше А буде дорівнювати омега в квадраті На х максимальне. Чому я прибрала мінус? Тому що ми беремо тільки амплітудне значення. І коли омега в квадраті х максимальне у нас буде дорівнювати g, наші піщинки почнуть підстрибувати. Тобто, коли наша амплітуда сягне значення g поділити на омега в квадраті, ми отримаємо ту ситуацію, що наші піщинки почнуть підстрибувати. Підстрибувати.